Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні буде шок-контент, таке буває не кожного року. Дивіться, зараз покажу, що і як. Щойно пролунало декілька вибухів, тож виліз подивитися. Ну нічого, в групі поки в місцевій нічого не пишуть, ну загалом якось так. Напевно, рік цей буде дуже поганий, важкий, тому що дуже багато таких символів і знаків, які не кожне десятиліття навіть зустрічаються таке. Що ж, покажу вам, в чому проблема і що я буду робити далі. Не знаю навіть, чи бажати приємного перегляду. Може, хто здогадався одразу, хто дивиться мій канал постійно. Знаходився я в сараї, зараз в погребі. А робимо що? Витягуємо всі овочі, тому що ось така ситуація, бачите, води вже скільки. От, останній раз така ситуація була у дві тисячі другому році, двадцять два роки тому. Мені тоді було вісім років лишень. Бачите, там стілаж то лишу, внизу банки, напевно, доведеться прибрати, ну десь, певно, води сантиметрів десять. Далі чекати не став, тому що тільки вона буде прибувати. Сусідка вчора написала, до речі, що також у них вода. Ну, у нас вчора ще не було, сьогодні зранку <laughs> заліз, а тут уже, як то кажуть, картина маслом. Ну, ось такі хренові новини, м'яко кажучи. Ось, бачите, стільки вже води. Одів сапоги, наче не промокають, два носки і ще в кульки. Ось така справа. Ну, те, що тут висить, думаю, не буду витягати, хоча хто на до якого рівня вона ще підійметься. І якось дивно вийшло, парадокс якийсь. Заглянув в колодязь, вода там значно нижче, ніж тут. Як таке могло статися, видно, десь проходять ну, поверхневі ґрунтові води ще ближче. Ось витягаю картоплю, тому що тут взагалі вона ще сантиметрів п'ять і дістане до картоплі. Не знаю, що з цим робити. Консервація. Тут також повен контейнер консервації, томати, салати.
Різноманітні. Ну, тут за варення не хвилююся, тому що тут на верхній полиці тут е, тридцять сантиметрів до потолка. Ось такі справи. Пишіть, як у вас ситуація. Пишіть, буде цікаво, як у вас ситуація. Пишіть, буде цікаво, як у вас ситуація, чи давно було таке негативне явище, а, наскільки давно, з якої ви області. Цікаво чисто по статистиці е, порівняти, чи давно у вас була, була вода у погребах. Ось, сьогодні на календарі у нас дванадцяте лютого двадцять четвертого року. Ось так почався рік. Не знаю, будемо бачити, що далі буде. Ну, дуже непоганий, дуже поганий, мені здається, знак. Не знаю, будемо бачити. Все, миру всім, бережіть себе. На зв'язку з вами Олег. До нових зустрічей. До побачення.